Акумулятор присів. Нічого собі. Хапанув. Давно він вже не заводився. Вже довго стоїть. Так, завівся. Так що, всім привіт. Прем ми накидати нашивки на прицеп. І будемо грузити, грузити посівну сою на прицеп. Будемо підготовлювати. Батько з дядьоньком карбюратора перебирають. На том Т сто п'ятдесят трошки щось він переливає, як коли десь. І не хоче заводитися, то перебирають там цього карбюратора, поміняли фільтра, туди-сюди. Ще треба на дископлугові поперебирати пару деяких стойок, подшипники, бо підтягнуті там, попідтягувати. Ну і ми з хлопцями їдемо, грузимось, грузимося соєю, щоб вона вже була вдома. Швагро, батьковий бачу, вчора дискував і сіяти захотів, то певно, що ще мокро, бо дощі нас зляли непогано, то ще може мокро, бо бачу стоять. То так, то так, що зараз прем на поле. Зараз вам коротко, коротко покажу, як ми протруювали е, цю сою. Вже інокулянтом другий раз переобробляли. Та й так. Та й зараз йде, їдемо, накидаємо нашивки і будемо грузити сою погрузчиком насіння на прицеп. То так, що печем. Протруюємо інокулянтом, інокулянтом сою. Лєм. Е, так, зніму для себе, щоб не забути. нуль п'ять, нуль п'ять тиск і тридцять п'ять літрів на чотири, на чотири з половиною тони. Одну кубку вже обробили інокулянтом.
Трошки є половинки, де попадаються. Небагато, але є трошки. Ще половинки від сівалки пішли, кажу від сівалки, від віялки пішли. І трошки десь, може, ще шнекові пере, перебиває. Та й так. А, і, інокулянт мав вам показати, який інокулянт, а ящики вже спалили. Інокулянт рідкий, італійський. І ось так обробляємо. Обробляємо віддільно, виходить, вчора обробили протруйниками, а сьогодні вже в другий слід робимо інокулянтом, обробляємо. І ось так. В минулому році е, протруювали тим, той самий був інокулянт, той самий інокулянт, і, і протруювали його разом з протруйниками. Ну, бактерія спрацювала, все було нормально. Ну, таке воно. Е, як всі говорять, що треба е, інокулянт обробляти віддільно е, від протруйників. То так ми в цьому році так зробимо. Ну, але в тому році не робили, то ж працювало все, але то таке. То робимо зараз віддільно. Тут до, дотравлюємо. Форсунка лє. Нормально. Розхід виходить чіткий. Прям все файно вгадали, як можна так сказати, вгадали. І отак, отак і робимо. Отак що працюємо. Ще виїхати. Не так вже й просто. Поставився стовп. Поставився стовп, М Т З ще стоїть і все. Вже з-під навісом не так весело виїжджати.
То ти не лізь, куди, подайте.
А?
Подавай, я зверху сам буду.
Ну давай.
Все, клади. Клади, тепер хтось один до мене. Тепер хтось один до мене лізе. Тут десь що вона, планка лопнула. Де щоб не впав.
Та я, блядь, переліз.
І руки, руки не, не пхай руки, головне, під борта.
Сука, блядь, з тими мусорами.
Бо так і зразу до металу приєдна, при, при, приклеїться пальці.
Давай я може вилізу зараз.
Тільки...
Або, блядь, такий. Це просто.
Все, я підняв. Попав?
Все.
Все, я зараз я опущу. Все.
Все.
Тут десь планка одірвалася. Буде прикрутити.
Тут мішком затулиться.
Ось і все.
Закривай. Закривай борта.
Позлазить, злазить.
Нахуя?
Бери.
А що воно зажимає?
Нижче опусти.
Кого?
Куда ти саме хочеш?
А?
Куда ти саме хочеш? До якої?
До цієї.
До якої?
Да. Це мені треба.
Блядь, треба було передом заїхати.
<coughs> Це мені треба. Ні, не передом. Передом потім мені тяжко буде виломити. Треба далі до тої стіни.
А тут дощу, дощі йшли, наляло. Наляло, трошки зерна там. Так воняє, що я грибу. І нічого не підсипеш там. Бо якщо насипеш, підсипеш тут, засипеш цю яму, буде все, получається, все буде в ангар текти всередину. Оцю яму, тут, трошки воно якось так зроблено погано. Що я там, проходжу чи ні? Глянете. Чекай, чекай. Тепер назад. Ні, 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 ні. Погано, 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 погано. Блін, не так. Не так заїхали, Сірошка. Давай назад. Назад. Треба, коротше, отак. Тепер ближче до зерна. До зерна ближче. О, блін, заїхав. Тепер вивертаю. Тако, здається. Отак, все, все. Пр, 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 пр. Тепер вивертаємо. Погано, чекай. Оп. Погано. <clears throat> Оп. І на тебе. Ще трохи такого. Ще може, хоч чуть-чуть. Оп. І ще. О, все. Добре буде. Чітко. Трошки тут назад, але то нічого, погорнеться туди. І зараз ще все одно нагрузиться трохи сої, прицеп, прицеп сяде на низ. Колеса сядуть, ресори сядуть. І буде добре. То так що добре є.
Чуть. Хорош. Буде чітко. Отако. <clears throat> Добре є. Борт.
Закладемо ще тут того угла і все. Так, тут трошки не влазить. Получається, набрали ми сірогою мішків. Там купка невеличка. Щоб його все всунути на одну секцію, бо це у нас, виходить, Аполло, а там Канзас. Канзас буде один на цю секцію, а Аполло на цю. То робимо такого, зробили борта, щоб не оставалося нічого. Вже з насіння. Заберемо все зразу. Так, соя загружена, стоїть. Зараз ще закидаємо міндобриво. Йдемо ще в склад, наведемо там, як сказати, марафет. Позамітаємо туди-сюди і печемо додому. Ну, ще трошки є, що нам міндобриво на той прицеп туди закинути, то трошки треба буде попотіти на ту висоту з нашивками. Так що працюємо, робимо і будемо сіяти.